Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Слава, честь і поклоніння Пресвятій Діві Марії, Матері Святого Розарію. Таємниця четверта світла, преображення Господнє. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, у коханні Божі діточки. Сьогодні задумуємось над цим, в який це спосіб Ісус Христос преобразився на горі. Взяв з собою тільки три учні, трьох апостолів, мав за свідків Ілью і Мойсея. І, власне, це преображення. Отці церкви в перших християнських віках говорять, що ці слова, які Господь Ісус почув від Отця Небесного, це мій улюблений син, преобразили його. Він під час проголошення цих слів преобразився. І цими словами преобразив його Отець Небесний. Отож, сьогодні ми хочемо почути ці слова: «Ти мій улюблений син, ти моя улюблена дочка». І тільки цими словами ми можемо преобразитись не своєю думкою, своїм прагненням, бажанням. Це теж є важливе. Але Бог може нас перемінити. Дуже часто сьогодні, на превеликий жаль, багато людей говорить: я вже є втрачений, втрачена, зі мною вже нічого не станеться доброго, я змарнував своє життя, я перекреслила своє життя. Але якщо ми віримо в преображення, якщо ми бачимо, що навіть Ісус преобразився, який не мусив цього робити, був Богом, то для нас це дуже потрібне. Очевидно, варто забажати цього, прагнути цього, а Господь допоможе. Отож, це є таємниця відваги. Відваги, брате і сестро, преображайся, допоможи, дозволь Ісусові преобразити тебе. І про цю благодать спасенну просімо Господа Бога через опіку Матінки Божої. Нехай через Марію добрий Бог щедро нас благословляє. Бог Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Нехай буде честь, поклоніння і слава Матінці Божій, Матері Святого Розарію.